Lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Космос надзвичайно цікавий та чарівний. Він завжди приваблював людей. А вам, малята, цікаво більше дізнатися про нього? За ясної погоди космос дарує нам вдень проміні сонця, а вночі прекрасні зірки. Ясної погоди, коли зайде сонечко, подивіться на небо, ви побачите Всесвіт, усипаний зірками, великими та малими, яскравими та ледь помітними, червоного, жовтого, блакитного кольорів. Ми не можемо космосу торкнутися руками, не можемо покуштувати на смак, але ми можемо його побачити. Щоб краще було видно зірки на небі, придумали телескоп, а людину, яка спостерігає за космічними зірками, називають астроном. Подивимося на космос разом із астрономами у телескоп. Ви вже знаєте, що ми живемо на планеті Земля. Планета – це така куля, яка літає у космосі. Наша планета Земля обертається навколо Сонця. Там, де сонечко живе, Всесвіт зорям гнізда в'є. Сонце в сонячній родині і матуся, і господиня. Земля ніби донечка сонця. Є у сонечка інші дітки планети, їх зовуть Меркурій, Венера, Марс, Юпітер, Сатурн, Нептун, Плутон, ну і, звичайно ж, Земля. Планети великі, планети малі, пливуть своїм курсом, немов кораблі. Чотири великих, чотири малих, родина гігантів, родина земних. Усі вони, діти Сонця, обертаються навколо нього по своїм стежинкам. Вони називаються орбіти. Планети літають по своїх орбітах і ніколи не стикаються одна з одною. Щоб краще побачити планету Земля, люди побудували космічну ракету. Ракета долітає до космосу. Вона летить вище і швидше, аніж літаки.
Керує ракетою космонавт. Він сміливий, сильний і дуже розумний. Пограємо у гру, що є у космосі. Подивіться уважно і приберіть зайві малюнки. У космосі ми бачимо зірки, планети та сонце. Вам було цікаво? Ви дізналися, як людина вивчає космос і що там бачить. Вивчати космос для людини не тільки цікаво, а корисно і дуже важливо.